Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Це програма «Зверни увагу», в студії Тетяна Рамус. Ми постійно намагаємось когось приручити. Згодні? І тенденція така, що звичайних собак і кішок нам замало. Зараз в газетах пишуть, що хтось розводить страусів, а від когось втік крокодил. Але не завжди ми знаємо, як правильно утримувати крокодилів і чим годувати хом'ячка, купленого на ринку, який зненацька став схожий на ведмедя. Звичайно, вам вирішувати, яких друзів тримати поруч, але наші інструкції зайвими точно не будуть.
Буденне сьогодення, щодня одне й те ж, хочеться якоїсь екзотики. Тваринку б завести чи що?
Никаких чебурашек нет.
Значит, вы не будете со мной дружить? Будем, будем.
Может быть, тигра?
Крокодила.
Ну, не крокодила, это точно. Может, черепашку какую-то маленькую.
Бажання мати друга екзота відвідує українців періодично. Це нормально. Головне обрати його правильно і дізнатися про всі умови життя іноземця в нашій державі.
Мы в ответе за тех, кого приручили. Я люблю белых и пушистых, но ребенок у меня любит ящериц.
Любить дитина, а дбати про неї вам. Тому і живе ящерка в офісі мами-дизайнера. Робота і дім – два місця, де можна поселити екзота-іноземця. В залежності від цього його і обирайте.
Летом он живет в квартире, бегает по балкону, а у него две комнаты в распоряжении.
Как говорится, у богатых свои причуды. Бизнесмен купит крокодила, похвастается перед какими-то своими друзьями. Для крокодила необходимы определенные теплые условия. Многие бизнесмены их просто тупо содержат в ваннах. Но в результате крокодил живет не более 2-3 месяцев.
Ванна неправильно, дві кімнати теж. Тільки якщо вони окремі і не призначені для вас. Завчасно врахуйте, скільки місця можете відвести для тераріуму і навіть гілочки у ньому. На подушці з вами він, іноземець-екзот, спати не може.
Животные нуждаются не только в специально оборудованных террариумах, также они могут нуждаться в специально выведенные комнаты.
Отже, екзот вкупі з ґрунтом, власним місцем – це не дешево, а з доставкою часто і нелегально.
Очень много возится крокодилов, попугаев, причем это очень редких, таких как жако, различных удавов.
Готові захищати нелегала перед законом? Маєте, він ваш друг. А захищати себе від нього – не від закону, від друга, який часто хворіє бозна чим. А місцеві лікарі допомогти не можуть.
Ветеринарные клиники, к сожалению, пока еще не то что не оснащены медикаментами, а, собственно, даже нет методов диагностики их заболеваний.
Щось ти такий холодний.
Захворів чи що?
Сразу мы и не распознаем легкое недомогание, головная боль, ссылки на то, что где-то простудился, а это может быть опасное глистное заболевание, кожные болезни.
Складнувато якось, але я не з тих, хто відступає. Ну хіба що ліжко тобі моє не підходить? Куплю тераріум. Може, хоч бутерброди, як я, їстимеш.
Человек, беря животное экзотическое, должен знать, чем оно питается.
Корма, которые как бы соответствуют нормальному рациону экзотических животных. Это сверчки, которые находятся в баночках консервированные, а также вы можете приобрести зоофобуса. Это живой корм, который любят гирозавры, эублефары и змеи.
Скільки з тобою мороки, я думала, буде простіше.
Простіше не буде навіть з черепахою. Маленькі і великі іноземці. Екзотварини не розваги. І поки в Україні немає місця, куди можна віддати, якщо стали непотрібними. Тож зважте все і або любіть, або краще не заводьте.
Крокодил може і краще за собаку, проте невідомо, чи не полюбить вас одного разу сильно, аж до бажання поглинути цілком. Собака все-таки зрозуміліший. Зверни увагу. А там заводь хоч ведмедя. В маленькому віці вони схожі на песиків. Сайт www.ramus.com.ua чекає на ваші історії. Читаємо їх цілодобово і взагалі ніколи не спимо, бо працюємо для вас щоденно на п'ятому. Бувайте! З вами у студії була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 377 37 в усіх відділеннях Укрпошти.